Я приїхала на камні в Саврані біля мосту. Ну, на жаль, прохолодно сьогодні. Ось так виглядає сьогодні. Дуже красиво. Водичка. Тут такі пороги. Ось так виглядає. Дуже гарно. Ось яка краса. Я раніше думала, що це іван-чай. І колись навіть збирала, ферментувала, коли вони ще молодесенькі і побільше. Ну, мені здається, що це не воно. Так, стільчик у мене вже стоїть. Все, пішла я відпочивати.
Я прийду напротив того мужчини, де пшеницю було.
Добре, добре. Так, ось там рибалка. Щось ловить. Всім привіт! Це ще все я в Саврані, на своєму улюбленішому місці на Південному Бузі. Так що запрошую вас, тут буде річка, <laughs> рибаки <laughs> і все, що <laughs> я побачу, і те, що мене зацікавить. Так що запрошую вас з собою на відпочинок. Бо ці звуки, які я чую навкруги, звуки річки, дуже мені подобаються.
Вибачте, а можна я рибку зніму? Дякую. Це як вона називає?
Окунь.
Окунь. Ага. Ой, дякую. Ну що, погода змінилася, хоча водичку я пробувала, вона тепленька, то, можливо, можна купатися. Ну, якось так періодично становиться прохолодно, то навіть куртку я вдягала сьогодні. Це 4 серпня. Погода така, ну, трошечки змінюється. Так що так. Сьогодні вже буду їхати додому.
А, це рибалка.
Як справи?
Не дуже, а ти що?
А там чоловік спіймав рибку.
Де ти бачив?
А от там біля камнів.
А, так то він на блесну, наверное, не?
Ну, не знаю.
А ти що, вже нагуляли?
Ну, вже так, вже щось їсти хочу, ти мені ключики даси.
А що там є що їсти в машині? Ну, то щось. Времени немає гратися. А да, чоловік на кукурудзу.
І що, нічого не клювало навіть?
Так время должно пройти ж.
Ну, він вон наловив вже.
То.
Там на камні стояв.
Ти маєш на увазі той, що слева від тебе?
Біля мене стояв.
Так він на хищника.
Рибаків вистачає. Щось я так пройшлась, вже насчитала, нарахувала. Рибаків вистачає. Я пройшлась, нарахувала 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 – це те, що тільки я так побачила поверхнево. То їх тут, ну, Вистачає. <laughs> Так що так. Ну, це, що я зняла, це єдине, що поки щось піймав. А ось ще сьомий бачу. Навкруги мене дуже багато рибалок. Всі вони рибачать, хто з берегу, хто з лодки. У кожного своя насолода. Кожний відпочиває так, як він хоче. Вже вечеріє, майже 6 годин.
Возле лота там вставай.
Тут вже нова порція рибаків прийшла.
Смотри, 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 реально взяла щука.
Ось так.
Ну, він не хоче щука. Я думав, окунь буде, а головля ще одно.
Прям в комбезах.
На силикон тоже взяв.
Ось так.
Не какого так не було.
Ух, вони ще лодочку принесли. Ага, чудово.
Я хочу отак от на течение тут стати і мелкий воблерок.
На вечір трошечки вийшло сонечко.
Не видно, що вода поміняла. Ну что, силикон не отработал вообще, да? А? Вообще, да?
На цьому наша рибалка завершилась, нічого ми не піймали, але час вже їхати додому, тому ми повертаємось, бо нам потрібно збирати речі і їхати в Одесу. Так що на цьому наш відпочинок в Саврані закінчився. Я тут їду, слухаю музику. <laughs> В общем, настрій непоганий, але попереду чекає дорога. Дорога не так собі довга, 2,5 години на машині. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Тут я на прискореному знімаю дорогу з Саврані до Київської траси. Можливо, комусь цікаво, можливо, хтось скучав за цими видами, можливо, це ваші дитячі спогади. Так що вони в мене залишились, я проїжджаю декілька сіл. Приємного перегляду! Запрошую в свої відео. Дякую, що дивитесь. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Вам це нічого не коштує, а мені це приємно. Дякую, до нових зустрічей. Ось і вже київська траса. Так що прямим ходом додому. Додому. Всі ми любимо свій дім і дуже сумуємо, коли ми далеко від нього. Пока.